Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні двадцять друге липня і традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Б сім Passat, дванадцятий рік, двісті двадцять три тисячі пробігу, один і шість дизель на механіці, дев'ять шістсот уже знижена ціна. Контакти присутні, власник Андрій. Так, сидіння з регулюванням, мультикермо бачимо, клімат-контроль присутній. Парктроніки та фаркоп є. Renault Megane. дванадцятий рік, вісім тисяч ціна, один і п'ять дизель, двісті вісімдесят пробігу. Стільки він коштує. Власника десь зараз спробую знайти. Ваша? Не ваша. Так, на жаль, власник десь пішов. Volvo ві п'ятдесят з Бельгії. одинадцятий рік, один і шість дизель, механічна коробка, вісім сімсот п'ятдесят ціна. Контакти до власника присутні. Так, і бачу, є шкіряний салон, мультикермо, клімат. Парктроніки також присутні. Volvo ві шістдесят, чотирнадцятий рік, два і чотири дизель, повний привід, гібридний варіант, до речі. вісімнадцять сімсот п'ятдесят ціна, сто сімдесят вісім пробігу, контакти до власника присутні. Рідко, до речі, зустрічаються. Так, зараз покажу з іншої сторони. Парктроніки є. Б шість Passat. Дев'ятий рік, один і чотири бензин з Голландії, двісті шістдесят сім пробігу, сім двісті ціна за автомобіль, контакти присутні.
Є клімат-контроль, бачимо, мультикермо. Більше інформації по телефону. Renault Megane другого покоління. <clears throat> Сьомий рік модельний, восьмий, двісті тридцять пробігу, без підфарбувань, один і шість бензин, є газове обладнання, автоматична коробка, одна з самих надійних тут, п'ять сімсот ціна, контакти до власника присутні. Так, покажу по комплектації. Машинка з панорамним дахом, чотири склопідйомники присутні, клімат-контроль бачимо. Так, панорама так виглядає. Більше інформації по телефону. Ford Mondeo, дванадцятий рік, двісті сімдесят пробігу, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, вісім сімсот ціна і контакти присутні. Так, бачу, є комбінована шкіра з регулюванням. Досить чисто, акуратно, мультикермо з круїзом, клімат-контроль, магнітола Sony їхня, підігріви сидінь бачу є. Досить гарна комплектація з парктроніками. Volkswagen Golf четвертого покоління, двохтисячний рік, двигун один і шість ем пі ай бензиновий, двісті п'ятдесят п'ять оригінального пробігу, контакти є, замінено масло і комплект ГРМ. чотири чотириста ціна, контакти присутні. Mitsubishi Lancer, одинадцятий рік, один і вісім дизель в рідній фарбі, двісті десять пробігу, свіжо пригнана, контакти присутні, ціна сім чотириста. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія вісімнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, двісті шістдесят пробігу, чотирнадцять вісімсот ціна, контакти присутні. Якщо відчинено, покажу. На жаль, ні. Парктроніки є. Заглянемо по салону.
Audi ей чотири.
А чотири, чотирнадцятий рік.
чотирнадцятий рік, двісті один пробігу, S-Line комплектація, двохлітровий бензиновий двигун на автоматі, тринадцять вісімсот, контакти присутні. Так, заглянемо по салону. Шкіряний салон з, підіг... так, з регулюванням підігріви, підігріви. Так, бачимо. Люк присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Avensis. десятий рік, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, двісті сорок пробігу, дев'ять чотириста ціна, контакти присутні. Якщо відчинено, покажу. Є. Так, сидіння з регулюванням, мультикермо, клімат-контроль, форкоп присутній. Так, Volkswagen Golf Alltrack, сімнадцятий рік, один і вісім бензин, повний привід, сорок дві тисячі пробігу, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна, контакти до власника ось тут присутні. Так, шкіряний салон з регулюванням, мультикермо, клімат-контроль з підігрівами, чистий та охайний салон, багажник з релінгами. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Zoe, електромобіль, п'ятнадцятий рік, сімдесят шість тисяч пробігу, дев'ять чотириста п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. бе сім Passat, чотирнадцятий рік, сто вісімдесят п'ять пробігу, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, обслужений, контакти ось тут присутні, ціна договірна, потрібно уточнювати. Так, дивимось по салону. Мультикермо, клімат-контроль, дисплей, без жодного підфарбування. Ford Fiesta, дев'ятнадцятий рік, один і шість бензин, п'ятдесят вісім пробігу, десять триста ціна і контакти присутні. Коробка автоматична.
Mitsubishi Lancer. В народі кажуть, капсула часу, сорок тисяч пробігу. Оригінального? Кажуть, сто відсотків оригінальний. Офіційний автомобіль. Куплялася в салоні в Україні. Е, так, власник Ярослав. Ціна договірна. Яка там стартова ціна? Яка? шість п'ятсот. шість п'ятсот ціна. Кого цікавить, телефонуйте.